Привіт, друзі! З вами Ігор Хворостяний і це урок української мови. Цього разу наше заняття розпочну із запитання. Як ви думаєте, що спільного в трьох повідомленнях? Перше. Ліхтарі-вбивці на вулицях міст стають засобом масового винищення людей. Друге. Часник убиває коронавірус. Третє. Мобільна мережа п'ятого покоління, так звана п'ять джі, сприяє появі глобального електронного рабства, бо всіх чипують. Винний, звісно, Білл Гейтс. Спільне в усіх цих повідомленнях те, що це фейки. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або поширення свідомо неправдивої інформації. До того ж, фейк – це спосіб маніпуляції свідомістю шляхом надання неповної інформації, спотворення контексту, частини інформації з метою підштовхнути аудиторію до дій чи думок, які потрібні маніпуляторам. Типовими ознаками, які вказують на те, що новина – фейк, є такі: відсутність покликання на джерела інформації в новині або джерела підозрілі й маловідомі, недостовірні чи вигадані цитати, неправильний переклад цитат, апелювання до експертів, що є представниками структур, яких насправді не існує. Судження чи оцінку подають як факт. Заголовок не відповідає змісту новини або є надміру емоційним. Інакше кажучи, це клікбейт – сенсаційний заголовок, який змушує користувача інтернету натиснути на нього. Апелювання до забобонів, конспірологічних теорій, навішування ярликів, поширення стереотипів, наведення соціологічних даних без зазначення вибірки, замовника, географії, похибки, дати, недостовірні фото, відео, які використовують як підтвердження інформації. Конспект цього уроку містить детальні поради щодо розпізнавання фейків. Раджу ретельно їх вивчити, щоб не ставати жертвою маніпуляторів. Проте навіть із запропонованих на початку нашого заняття прикладів фейків зрозуміло, що інформацію в сучасному світі потрібно уважно аналізувати й оцінювати, тобто визначати її якості та цінність. Оцінювати можна по-різному. Давати розгорнутий відгук чи аналіз, можна акцентувати на позитивних, а можна й на негативних характеристиках.
Різні тексти, що містять оцінку, можуть належати до різних оцінювальних жанрів. Жанр – це тип твору, який розрізняють за певними сталими, повторюваними формальними й змістовими ознаками. Найпоширенішими оцінювальними жанрами є похвала, осуд, характеристика та рецензія. Розгляньмо їхні особливості. Осуд – оцінювальний жанр, мета якого висловити негативне ставлення мовця до адресата, висловити свою реакцію на невідповідність об'єкта оцінки певним уявленням. Для висловлення осуду вживають лексику з негативно оцінним забарвленням. Вираження осуду може бути прямим і непрямим. Зауважте, будь ласка, хоч осуд і містить висловлення негативного ставлення, проте це не означає, що мова цього жанру може бути агресивною, ставати мовою ненависті. Завжди потрібно пам'ятати про культуру спілкування, коректність і тактовність у висловленні осуду. Похвала – оцінювальний жанр, завдання якого стимулювати людину, позитивно оцінити її роботу, докладені зусилля, талант тощо. Похвала має бути конкретною, виваженою, щирою. Характеристика – зазвичай письмовий оцінювальний жанр, мета якого – опис, визначення істотних, прикметних особливостей, ознак кого або чого-небудь. Це може бути офіційний документ, який містить відгук, висновок про чиюсь трудову або громадську діяльність, моральні якості людини. Основні складові, їх називають реквізитами офіційної характеристики, такі: назва документа і прізвище, ім'я по батькові того, кому видано характеристику, рік народження, текст із зазначенням терміну роботи або навчання, ставлення до виконання своїх обов'язків, рівня майстерності, авторитету в колективі, дата складання, підпис відповідальної службової особи. Зверніть, будь ласка, увагу. Текст характеристики пишуть від третьої особи. Типовою помилкою під час її написання є вживання вислову «користуватися авторитетом», що є ненормативним. Правильно, мати авторитет. Крім того, прізвище, ім'я по батькові особи, якій видають характеристику, потрібно вказувати в родовому відмінку без прийменника «на». Тобто характеристика когось, а не на когось.
Ось приклад характеристики. Угорі посередині рядка пишемо «Характеристика». З правого боку вказуємо Шевченка Миколи Тарасовича, кома, учня одинадцятого А класу Київської загальноосвітньої школи номер один, кома, дві тисячі четвертого року народження. З абзацу пишемо основний текст характеристики. За період навчання в школі Микола Шевченко зарекомендував себе як здібний учень. Має достатній і високий рівні навчальних досягнень. Учень уміє аналізувати, зіставляти, робити висновки. Сумлінний, відповідальний, мотивований на здобуття знань, проте навчальний потенціал реалізує не повністю, переважно через неуважність, невчасність виконання поставлених завдань. Учень уміє працювати в команді, товариський, дисциплінований, оптимістичний. Микола уважний, чуйний, неконфліктний, вихований, скромний. Серед однокласників має заслужену повагу і авторитет. Характеристику видано за місцем вимоги. Під основним текстом зазначаємо посаду людини, яка характеристику підписуватиме, та її ініціали й прізвище. У нас це директор школи І П Солов'яненко. Рецензія – це письмовий оцінювальний жанр, мета якого – оцінити мистецький чи науковий твір. У ній вказують тему або найменування рецензованої роботи, її автора, визначають актуальність і доцільність вибору теми, оцінюють систему доказів, повноту розкриття проблеми, наявність чітких висновків, якість оформлення роботи, зазначають переваги і недоліки, що є в роботі. У кінці рецензії формулюють висновок про те, чи варта робота уваги, чи можна її рекомендувати до друку, використовувати для певних потреб тощо. Детальніше особливості рецензії ми будемо аналізувати наступного разу. Поки нагадую про важливість виконання вправ і тестів. Нехай щастить! До нових зустрічей!